Чергова поломка багі Полярис rzr xp тисяча. Перестали включатися на холостому ходу передачі взад-вперед. Щось з варіатором. Зняли варіатор. Дивимося, що з ним. Так, зняли варіатор, ось він на столі. І бачимо, що слайдери повипадали з нього. Тут є. Ось вони там стоять. Один, два. З цієї сторони ще одного слайдера немає. Тобто в загальному випало два слайдери. Виглядають вони приблизно отак. Розполовинимо варіатор, знімаємо ці болти, потім розбираємо і так далі. Болти. Ще один болтик. Знімаємо верхню кришечку. Втулочка у нас все в нормі, пружинка. Зробили такий саморобний верстак. Тут є зуби такі. Їх вставляємо сюди. Сіло. Зверху вставляємо таким болтом. Фіксуємо. Зажимаємо його. Потім ось тут є у нас така гайка, її мусимо розкрутити. Для цього є спецінструмент, ось така викрутка. Попадає в зубчики і легенько відкручуємо. Так, відкручуємо цю гаєчку. Гаєчка відкручена. Відкручуємо ось цей павук. Так, ось приспособа, щоб відкрутити такий павук. Виглядає вона так. Спецінструмент. Вставляємо її сюди. І з допомогою ось такого перехідничка, перехідничок на місце, беремо величезний вороток, нагріваємо і відкручуємо. Так, з допомогою великого воротка зірвали, тепер відкручуємо. Так, павучок у нас відкручений, знімаємо. Будемо ці слайдери вибивати, міняти на нові. Так, так, чергова операція. Знімаємо муфту і потім обслуговуємо цей підшипничок. Його виймаємо, чистимо, промиваємо.